Наслідуючи давні традиції, зустрічаємо дорогих гостей запашним караваєм та відкритою душею.
Цим хлібом із врожаю Гуляйпілля шануємо гостей ми неспроста. Сонце джерела, цілюща сила і помислів крилатих висота.
Гуляйпільська земля, ти одвічно свята і прекрасна. Ми черпаємо з тебе надію і віру в життя. Ти колиска духовних надбань і всіх помислів ясних. Джерело цих щедрот ми несем крізь віки в майбуття. Шановні наші гості, запрошуємо вас у колиску нашого Гуляйпілля в районний будинок культури.
Дуже дякуємо за таку гостинність. Добрий день.
І побачити на таку колгосп. Да, на, на таку колгоспу Карла Маркса. Ну, ми знаємо, передовий колгосп, яким керував і Бібік, Микола Бібік, і, звичайно, що всі тут, всі ж так трохи виглядали приблизно, і ми радувалися. Да. У цеху взуттєвої фабрики. Що характерно для взуттєвої фабрики, фабрики сорок п'ятий рік фабрика почала випускати взуття і сорок п'ять, сорок п'ять тисяч було. А вже на роки яка була у нас, немає. І Закладаємо перший камінь на К С К. У вісімдесят другому році. Всі ми знаємо, що не дозволялося будуватися об'єкти соціально-культурного призначення, але гуляйпільці знайшли можливість і поїхали таки прохачами до Москви, і нам дозволено. У вісімдесят третьому закладений перший камінь. Ну а коли ми відкривали тридцять першого грудня вісімдесят шостого. Вручення призу імені Мартиненка теж знаємо. Ви пам'ятаєте цей прекрасний момент, рентген-апарат відкривали, і ясно, що всім тільки дякуємо за це. Народний хор, який хор ветеранів, який був
Та який же ювілей без святкового торта? Ми презентуємо ювілейну кондитерську композицію «Гуляйпільщині дев'яносто». Право першими розрізати торти надається наймолодшим жителям району, нашим дітям. Так хочеться вам дати, діти, чарівний світ у крапельці роси і ваше ніжне серденько відкрити для радості, любові і краси.